На братській могилі і біля обеліску слави завжди квіти. Саме тут зробили першу зупинку й учасники семінару. Вшанували пам'ять визволителів Седнева та його уродженців, які не повернулися з фронту. А потім продовжили роботу в приміщенні Седнівської середньої школи. Оглянули музейну експозицію, про тематичну спрямованість якої красномовно говорять назви стендів. Ми довго будемо пам'ятати і вам забути не дамо сторінки бойового літопису моєї землі. Тема семінару – робота ветеранських організацій з патріотичного виховання молоді, соціального і правового забезпечення ветеранів війни, підготовка до святкування 65-ї річниці визволення України і Дня перемоги. І представлені експонати стали своєрідною ілюстрацією до її обговорення. Як і документальні кадри, що розповідають про святкування Дня перемоги в Чернігівському районі, зняті журналістами обласного телебачення і представлені разом з розповіддю про соціально-економічний розвиток району заступником голови райдержадміністрації Андрієм Курдановим. В подальшому йшлося про досвід роботи ветеранських організацій в проведенні масово-патріотичних заходів, упорядкуванні військових поховань, використанні бойового і життєвого досвіду ветеранів у вихованні молодого покоління. А потім почалося найцікавіше – екскурсія пам'ятними місцями Седнева. Учасники семінару мали можливість вдосталь намилуватися місцевими краєвидами, а в поєднанні з натхненною розповіддю екскурсовода це справило незабутнє враження. Згадали знамените «Стоїть гора високая». Цим віршем змалював місцевий краєвид Леонід Глібов, а учасники семінару занотували свої враження у літописі територіальної громади і своє бажання ще не раз побувати на священній і привітній Седнівській землі.